Покажу, як зробити, <clears throat> як зробити ось такий ефект при наведенні мишки на якийсь об'єкт. <clears throat> Все дуже просто. Якщо це буде якась кнопка, <clears throat> то створюєте саму кнопку і створюєте текст. Якийсь, якщо вам потрібно, сюди ставите текст. А якщо ви вставляєте текст, то робіть, щоб його було видно. Далі, для того самого об'єкту створюємо другий кадр. Ось, наприклад, у мене чорна така от квадратик, чорна кнопка і червона кнопка, це другий кадр. І програмуємо, що додаємо в рівні додати новий об'єкт, і отут вибираємо миш, мишка. І програмуємо, що коли мишка, курсор знаходиться над кнопкою, то у кнопки встановити анімацію кадрів один. Тобто анімацію кадрів ось один. Оце один ось, а оце нуль. Тут під низом написані циферки. Потім нажимаємо на цю на от сюди правою кнопкою мишки, щоб все виділилось, додати, додати інакше. І сюди пишете, то есть, якщо, якщо мишка не знаходиться над кнопкою, то кнопку встановити анімацію кадрів нуль. І, і у нас вийде отакий от е, гарний ефект для кнопки. Що коли ви наводите, то кнопка починає загоріти е, черво, червоним. Можна ще зробити декілька кнопок. От уже тоді буде, будуть всі кнопки засвічуватись. Ось. Кожна кнопочка буде засвічуватись. Тому так можна зробити щось е, прикольненьке. Ось, наприклад, якийсь кодовий замок.
І ось вийде такий кодовий замок. Тільки спочатку будуть. Буде воно спочатку отак от дергатися, а потім все стане знову на місце. І можна зробити прикольну гру. Тому ось так от виходить. На цьому в мене все. Підписуйтесь і ставте лайки. Всім до побачення.